Що цікавого сьогодні? Nissan Murano 11900, 11 рік. Lexus. Де цінник? Немає цінників. Versa Note американський. Peugeot 208, 14 рік, 70 пробігу, 1,2 бензин, автомат 8200. Toyota Avensis, 10 рік, 230 пробігу, 2,2 дизель, 9400. А6 14 рік, 15900. Однерка. Щось нема цінників. Переоцінка, будуть знижки. Ford Edge 17 рік, 180 пробігу, 2.0 EcoBoost, автомат 15500. Це щось так цікаво. Model 3, 20 рік, 26800. Edge хороший. Хороший. Corsa 12, 21 рік, механіка, 1.2 бензин. 21 рік, але механіка. Grandeur Hyundai, 3-літровий газ, 15900. 17 рік. Здоровенний попілац. Mazda 6, 20 рік, 80 пробігу, 17700. На автоматі. А6, 12 рік, 15700. Двохлітровий бензин. Авалон гібрид. 16 рік, 80 пробігу, 16 тисяч, автомат, передній привід. Салон беж, кермо чорне. Красиво. О, Фіат з цінником. Минулий раз не було цінника. 515 рік, 90 пробігу, 1,4 бензин, автомат, 8900. Volkswagen EOS, 7 рік, 2007 рік. 120 пробігу, 2-літровий бензин, механіка, 6900. Салон беж, кермо чорне.
Прикол. Так. Mitsu ASX, 11 рік, 250 пробігу, 1,6 ГБО, механіка, 9 тисяч. Ну, там з хвостиком. Ford C-Max, 15 рік, 80 пробігу, 2-літровий бензин гібрид. О, автомат, 11900. Renault Trafic, 2007 рік, 250 пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 9 тисяч. Chery Tiggo 4, 21 рік, 30 пробігу чи 40, 1,5 бензин, автомат, 13200. Nissan Qashqai, 16 рік, 160 пробігу, 1,2 бензин, автомат, 12600. Infiniti Q50, 16 рік, 230 пробігу, 2,2 дизель, задній привід, автомат, 14200. Ford Escape, 19 рік, 60 пробігу, 2,5 бензин, передній привід, автомат, 14900. Tiguan, 16 рік, 130 пробігу, 2-літровий бензин. Чи що там? Що там пише? Да, 2.0 бензин, передній привід, автомат, 12900. 16 рік, 16, свіжий. Evoque, 12 рік, 190 пробігу, 2.2 дизель, повний привід, автомат, 16500. 16400. Land Rover Sport, 2008 рік, 120 пробігу, 4.2 бензин, повний привід, автомат, 12900. Range Rover Sport, 2010 рік, 240 пробігу, 3-літровий дизель, повний привід, автомат, 16900. Discovery, 13 рік, 200 пробігу, 3-літровий дизель, повний привід, автомат, 23 400. Так, тут чорна шкіра, а на тому беж. Красивая. Infiniti QX60. 17 рік, 110 тисяч пробігу, 112. 3,5 бензин, повний привід, автомат. 18 700. Это ціни впали, да? Вкусно. Так, Toyota Highlander, 20 рік, 25 пробігу, 3,5 бензин, повний привід, автомат, 32 900.
Є 200, 18 рік, 290 пробігу, 2-літровий дизель, задній привід автомат, 24 900. Трафік 2008 рік, 280 пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 9900. Land Cruiser Prado, 10 рік, 240 пробігу, 4 літри газ бензин, повний привід автомат, 22 900. Ще один Прадік, 18 рік, 140 пробігу, 2,7 газ бензин, повний привід автомат, 30 400. 30 тисяч 400 долярів. Renault Megane, 2009 рік, 190 пробігу, 1,4 бензин, механіка, 6200. Peugeot 308, 2008 рік, 190 пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5400. Бежевий салон. Да, прикольно. Це зараз модно. Чорне кермо. Октавія, 2005 рік, 270 пробігу, 1,6 ГБО, механіка, 5900. Opel Zafira, 2007 рік, 225 пробігу, 1,8 бензин, автомат, 6400. Opel Insignia, 16 рік, 230 пробігу, 1,6 дизель, механіка, 11 900. Opel Astra, 2009 рік, 270 пробігу, 1,3 дизель, механіка. 5. Кіко 9 чи 10, 5 400. Гольф 2000, 175 пробігу, 1,4 бензин, механіка, 4400. Nissan Teana, 11 рік, 160 пробігу, 2,5 бензин, автомат, 7900. Renault Megane 2007 рік, 340 пробігу, 1,4 ГБО, механіка, 3900. Toyota Avensis 2008 рік, 150 пробігу, 1,8, механіка, 6900. Renault Laguna 2005 рік, 320 пробігу, 2,2 дизель, автомат, 4000. Ніва 88 рік, 190 пробігу, 1,6 газ бензин, повний привід, механіка, 3700. Fiat Doblo без цінника. Слухай, стільки машин вже продано, напівпорожня площадочка, майданчик. Якщо цікавить діагностика, перевірка авто, підбір по Україні, звертайтеся. Так, ми зараз будемо дивитися цей Opel. Також можлива доставка по Україні та по Європі.
Щоб ще таки позаглянути. Да, цей Opel. Так, всього 230 тисяч пробігу. І 11 900. Тканина. Універсал. Це DTI. Так, релінги. Ще й не облізлі. Так, сколів щось непомітно. Він-код є. Лобаш, шістка маркування. А він якого року? 16 року. Що, оригінальний лобаш? Ну, це по-багатому, звісно. Угу. Зрозуміло.